Що ж, всім привіт! На зв'язку Чернецький. Сьогодні, як знаєте, вже на календарі весна і пора що зробити? В третій раз зробити майстерню мрії. Як бачите, в мене робочий стіл нікудишній. Все на купі, все насипано, все в пилюці. Тому я вирішив повністю переробити робочий стіл, тому що місця тут немає, все в коробочках, дійсно незручно працювати. Зараз що я роблю? Беру це все, збираю, сортирую і будемо перебирати. Спочатку переберу все, розподілю, де що має бути, і потім розпочну робити сам робочий стіл. В планах зробити панельку, щоб можна було складати інструменти, зробити більше розеток, тому що в мене тільки центральна була, і знизу також зробити ще одну поличку. Зараз тут маса металу, потрібно все перебрати, посортирувати, як я вже це говорив, і потім вже почну робити сам робочий стіл. Ну і закачуємо рукава і розпочинаємо працювати.
Коли ти наодинці, всі навколо золото ординці, у чужій хатинці ти наодинці. Сам себе питаєш, що робити маєш ти наодинці, з ким говорити, кого слухати, сам собі Андрюха, ти наодинці, дні такі повільні. Алло, ну давай телефон мій, дзвони, дзвони, дзвони. Алло, де всі вони, де всі вони є? Алло, ну давай не мовчи, ну дзвони, дзвони, дзвони. Алло, особистий Вавилон.
Я вже повністю все забрав звідси, тут навіть з'явилось якесь ехо. Чи це може воно здавалось, бо вже на годинку, як звичайно, робимо ночами, вже голова не так варить. Як бачите, тут просто я все переклав на низ, те, що я майже не використовую, але колись воно знадобиться. І тут з'явилося дуже багато місця. Якщо я зроблю ще тут два поверха, тоді зовсім багато чого я можу розташувати тут. Завтра я вже буду чіпляти сам лист ОСБ, робити всякі різні полички, розташовувати всі інструменти. Але мені дуже подобається, що тут стало набагато більше місця, тому що я хочу зробити зону для сварки, може поставлю якийсь листок металевий, щоб не так пропалювати. Для електроніки, можливо, буде зона, тому я задоволений проробленою сьогоднішньою роботою. Ну а далі тільки цікавіше.
Коли ти наодинці, все, що маєш, сміття твоє. Ти наодинці, хто ж тепер тобі настрій псує, все, що лишив на потім, мар'яний дим і попіл, вогняну воду пив мій пил, в пам'яті не втопив.
Ну давай не мовчи, ну дзвони, дзвони, дзвони. Ао, ну де всі вони, де всі вони є?
Ну що ж, на силу я вже закінчив всю панелью. Закінчив начате, так скажем. Звичайно, взяв ці дюбеля, у мене не було сверла довго. Прийшлось колхозити, як звичайно, ставити шайби, гайки, все, що бачив. Але вийшло наче нормально, я брав на клей пену. Зараз, я надіюсь, воно за ніч буде підсохне і буде триматися.
Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи.
Я люблю холодні пори року, коли лежиш біля мене збоку, поряд з розплетеною косою, на дворі холодно, а нас є двоє, я обожнюю темні ночі, коли в твоєму теплі сховатись хочу, де не видно наші болі, лише ти забери мене з собою. Я люблю холодні води у підніжжя чистих гір. І коли вся природа знає сенс цих почуттів, я люблю бистрі ріки, що несуть життя. Ти зі мною будь навіки моє забуття. Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою. Після терпкого вина, будь зі мною тихою струною.
Ну що ж, все вже викрашено, вже все висохло. Як на мене, вийшло дуже чудово. Має занадто класний вигляд. Зараз я повинен цей весь мусор, точніше навіть не мусор, а потрібні речі мені розкласти все. І на цьому вже буду завершувати з цією частиною. Зараз в планах також побілити стелю, тому що більше білого, то й краще буде освіщення. Також просто буде естетичний вигляд краще. Тому зараз беру все, розставляю, чіпляю цю поличку, яку я теж викрасив, і зробив отвори під самі інструменти.
І у шторм, як не була собою, після терпкого вина.
Будь зі мною тихою струною, розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи після терпкого вина. Будь зі мною тихою струною, Розкажи, як плавала одна, і у шторм, як не була собою, про зраду розкажи, після такого вина. Будь зі мною тихою струною. Будь зі мною тихою струною.
Що ж, тепер давайте, як зазвичай, підведемо підсумки, що було пророблено. Була зроблена ось така панель, поставлена, все пофарбовано в чорний, в переміжку з червоним. Як на мене, ці кольори дуже чудово одне одного доповнюють, тому я вибрав саме із-за цього ці кольори. Тут зараз у вас фраза перевернута, але там ЕБШ 24 на 7 365. Що це означає? Можливо, хтось знає, може хтось ні, але я один раз кажу. <laughs> Їбаште 24 години в сутки, 7 днів в неділю, 365 днів в році. Як на мене, це саме та фраза, яка описує цей канал і як мою всю роботу, тому що ні одного дня немає вільного. Кожен день стараюсь щось робити, робити, робити і потихеньку до чогось ми дійдемо. Я все побілив, пофарбував, підготовив. Тепер у мене робочий стіл занадто великий, дуже багато місця звільнилося. Всі інструменти я буду складати знизу. Тут трішки склав непотрібних мені інструментів, це якісь напильники, старі ключі. А тут ще залишилась половина для інших речей якихось. Інструменти займають зовсім мало місця, але саме головне це, що тут дуже багато місця на самому робочому столі. Тобто потрібно зробити якийсь двигун, взяв собі, розклав і робиш. Радієш життю. Так, ну а далі що було зроблено? Я взяв свій старий комп'ютер і поставив сюди. Як я його назвав, це письменний стол. Тут будуть робитися всякі креслення, хоча я їх ніколи не роблю. Тут вся документація буде у нас. Я собі провів сюди інтернет. Все працює, бах собі канал, опа, оприскувач, 3 в одному, якийсь Чернецький виставив. Мені здається, що це варто глянути. Якщо не бачив, звичайно, подивися. Щось потрібно швидко знайти в інтернеті, якусь саморобку. Бах, включив собі і дивишся. І, звичайно, якусь музичку, хто без музики робить, включив собі, все грає, все прекрасно. Цією ідеєю я занадто задоволений. Звичайно, я боюся, що з часом цей комп'ютер добре заб'ється, тому що тут пильно буде. Але час від часу буду продувати і все буде працювати на відміну. Ну а тепер давайте перейдемо ще до теми грошей. Скільки я затратив на це все? Чесно кажучи, саме дорожче вийшло це OSB, тому що я її ставив на панель.
Зараз ціна лист 2,5 метра це 430 гривень я віддав. І по мілочовці ще на 500 накупляв. Чесно кажучи, буквально 1000 гривень викинув, але як я трансформував <laughs> наше робоче місце. Тепер я з радістю працюю і, чесно кажучи, це була навіть може якась мрія. <laughs> Кожного рік ніби я стараюся дійти до того, що я хочу, до ідеалу, але, як звичайно, не завжди виходить. Тільки вперед, ні кроку назад, і все виходить. І дійсно можна вже переходити до наступних проєктів. Далі буде ще дуже багато що цікавого в цьому гаражі зроблено. Я думаю, це тільки початок, хоча вже 2 роки щось робиться. Але нічого. Ну а з вами був Чернецький. Підписуйтесь на канал, дивіться другі мої відео, діліться з друзями цим відео. Ну і чекаємо наступного відеоролика. До нових зустрічей!
Я люблю бистрі ріки, що несуть життя. Ти зі мною будь навіки моє забуття.